Доброго ранку, малята! Вітаю вас у Рубриці. Вчимося вдома. На дворі багато квітів, тому я вирвала одну, таке зробила таку е, річ, так? І хочу сьогодні разом із художницею Оленою Леонардівною Газенко Доброго ранку, пані Олені, доброго рану, малята. Намалювати ось таку квітку. Я думаю, ви уважно будете дивитися і теж можете брати фарби і разом із нами малювати. Правда? Так, да, дуже цікавий колір. і взагалі, я дуже полюбляю квіти. Ну, почнемо працювати. Ми дивимося на нашу квітку. Вона нам нагадує коло, тому спочатку нам потрібно олівчиком намітити. Де у нас буде розташована наша квітка? Ми зараз порахуємо, да, пелюстки, Дарина, рахує пелюстки. Один, два, три, чотирьох, п'ять ми зробили, серединка і такі наш корінчики, деякі листочки. Все. І сьогодні ми вперше будемо з вами малювати техніку акварель. Акварель. Так, Дарина, ти мені будеш тримати, я буду малювати з натурою, буду намагатися знайти цей колір і буду розповідати, чому акварель. Акварель така дуже цікава техніка. Вона в перекладі має свій смисл. Це аквавода, і ірель, фарба і тому. Це дуже цікава техніка. Має бути присутня вода, яка допомагає переливом к цим фарбам. І саме головне, що білу фарбу ми не використовуємо, тому що в нас білий папір і ця фарба. Бачите, вона гарна. Зовсім її не буде видно, так? Вона ми використовуємо тут прозорість, адже в нас так. вода і воно напів таке прозорене наче небо. І всі відтінки, які нам ми хочемо додати, можемо і блакитний додати. Бачите, такі нюанси цього. кольору можуть мінятися поступово. І так, водичку додаємо, і фарба не наче сама малює. Ми тільки трохи додаємо інший відтінок. Людське око відвічає біля сотні відтінків одного кольору. Навіть більше, це ж японці дослідили. Тому однією одні фармою ми знаємо, що ми не малюємо. Тобто то навіть коли ми використовуємо акварель, тут все одно ми неп не живопису. живопису у нас залишається. залишається да. серединками, якщо ми подивимося на квітку, вона трохи темніше. Так, наша квіточка. І сам, серцевина сама, вона яка дарина підсказує, який там колір. Зелений. Зелений. Тобто ми можемо змішати блакитний і жовтий, і буде такий трохи салат. Так, ми зробили основу. Тепер глянемо, який же колір у нас має корінчик. Наша стебельця має такий гарний зелений колір, яскравий такий. Повен води, риси, так. неба. Головне тут контролювати воду. Тому що, якщо більше візьмемо води, то фарби всі спливуться. А якщо так будемо додавати трохи води, трохи фарби і відтінків, то нічого складного вже в описі акварель немає. І сьогодні ми вперше малюємо не з уяви, а з натури. Ми дивимося на нашу квітку і намагаємося відтворити саме Як криклі, ми бачимо. Як багато сьогодні вперше, Олена Леонардівна, вперше да. акварелі, вперше з натури. Так, ми так зробили основу. Тепер, якщо нам десь потрібно тінь зробити, ми можемо трохи додавати. Називається лісирувати. Лісеровка. Ну, що... да, дуже багато в акварелі, технік, аля Прима. Мазочками. Також кожен може вибрати те, що йому до вподоби. Так, зробили тепер прожилочки ми зараз зробимо. Ми для того спеціально чекали, доки вода підсохне, так? Да. Так. Зразу не малювали, щоб у нас нічого. Не Цю техніку більше відносять до графіки, чим до живопису. Але принципи живопису. ну, Наприклад, всі професійні художники навчаються в техніці. Ми ж з вами діти професіонали, то маємо якось наблюдати за нашою природою. Так, І час ми маємо вчитися чогось нового, да. правда? тому що природа нам підказує. Так, десь відтінемо. Так, там якісь у нас ще біля затемнення. Є. Я думаю, що буде достатньо для першого майстер-класу. з Так. Ну що, покажемо нашим малятам. Що вийшло. В да. нас. Будемо тепер зрівнювати, наскільки так. ми гадали ось по квіт. Ва, я Ось Наша квітка, яку я принесла. Тобі. Потримайте Олена Леонардівна. А ось квітка, яку акварельно намалювала Олена Леонардівна Гозенко. Гарна, правда, малята? Спробуйте і ви, я думаю, у вас обов'язково вийде.